Флагман надо! Отличный флагман, красивый, дешевый, високотехнічний, а? Вам, можливо, здається, що я жартую, але ні. Сьогодні в нас на огляді і справді красивий, класно зібраний флагман з порівняно доступним цінником. Зацікавило? Корпус цього п'ять і п'ять дюймового девайсу виконаний з металу, спереду прикритий два і п'ять D склом, але бортики все ж відчуваються. На перший погляд може здатися, що тут неймовірно малі рамки, але це відчуття розвіюється, як тільки увімкнете дисплей. Позаду розміщений сканер відбитків пальців. Особисто для мене таке положення неймовірно зручне. Втім, знаю, що переважна більшість користувачів вже звикли до положення на передній панелі. Трішки вище, чітко посередині, вічко камери та двотональний лед спалах. Кнопки блокування та гучності розмістили по різні боки і досить високо. Довелось звикати. Попри симетричну решітку на нижній грані, динамік тут один, ліворуч. Загалом претензій до збірки немає. Гладкі края, невелика вага та помірні габарити з огляду на діагональ дисплею. Сканер відбитків досить сильно втоплений в корпус, втім, як виявилось, це навіть добре. До речі, сам сканер працює дуже і дуже добре, розпізнає навіть спітнілі та вологі пальчики. Окремо ще хочу сказати про комплект. Такого я ще не бачила. До смартфона виробник додав навушники в стилі AirPods, макулатуру та зарядку. Певно, ви запитаєте, що тут такого, що я ще не бачила? Відповідаю. Ну, по-перше, упаковка. Все акуратно, стильно, стримано та, як то кажуть, по-багатому. ю ес бі-шнур обернутий приємною гумовою затяжкою, яка цілком стане у нагоді в подальшому. По-друге, навушники. Вони, на мою думку, варті окремого огляду, адже звучать дуже класно, як для комплектної гарнітури. Думаю, від AirPods, якщо відстають, то зовсім трішечки. В ухах сидять чудово, і попри повну відсутність шумоізоляції, гучності достатньо, щоб розчути музику навіть у метро. Ну і по-третє, сам дріт мікро ю ес бі. І про те, що він плаский і досить стильний, мовчу. Сподобалась мені наявність підсвітки. Це ж геніально! Нарешті, хоч хтось допетрив це зробити. І тепер, коли ви вляглись у ліжко, вам не потрібно навмання тицькати кабелем, дряпати та нівечити корпус. Та з цим ліхтариком навіть в туалет можна ходити. Але працює він, ясна річ, тільки при умові підключення до мережі. Про дисплей багато не скажу. Тут, звичайно, Full ейч ді, ай пі ес, ел сі ді-матриця зі щільністю пікселів у чотириста один на дюйм. Кути огляду адекватні, спотворення зображення, якщо і є, то дуже незначне і тільки при максимальних кутах огляду. Далі звук. Як я вже згадувала, динамік тут один на нижньому торці, і він досить гучний, тому виклик ви не пропустите. Можна спокійно переглядати відео на вулиці, але затуляти долонею інколи все ж доведеться. Втім, не хвипить, не рипить і зайвих звуків не видає, а це добре. Щодо камери, то тут є про що розповісти, і почну із самого додатку. Стилізований він під iPhone, і мене це чомусь ні скілечки не здивувало.
Також були запозичені деякі фішки у інших виробників. Є тут шість режимів зйомки, серед яких можливість зміни витримки до восьми секунд, що досить непогано. Зйомка анімацій, фото зі звуком, привіт Samsung. Повторне фокусування зробить кілька знімків для можливості обрати місце фокусування після зйомки. Працює далеко не ідеально. Ну і режим зміна масштабу, що, мабуть, означає макро, судячи з іконки. Чим відрізняється від стандартного, ми так і не зрозуміли. Крім того, є режими, між якими потрібно перемикатись свайпами. Крім звичайного, є ще профі, який дозволить повністю налаштувати параметри зйомки вручну. Також режим краса, який допоможе зробити з вас аніме-героя з ідеальною шкірою, великими очима та вузькими скулами. Ну і ще відмічу режим технологія ес ел ар, який повинен добряче розмивати фон, виділяючи об'єкт зйомки. На ділі жодного нормального фото нам отримати не вдалося. Отже, після ознайомлення з функціоналом камери, особисто я зробила для себе наступний висновок. Використовуємо стандартний режим, інколи режим профі. Якщо ви дівчинка, можна потягати повзунки в режимі краса. Ну і в крайньому випадку вмикаємо ейч ді ар. Все, більше нічого не чіпаємо. Щодо якості фото, то вона досить непогана. До рівня флагманів Samsung чи ел джі ще, звісно, далеко, але знімки досить пристойні, як, до речі, на фронтальну камеру. В ній функціонал, по суті, той же, але дещо обмежений. Я б вам порадила фотографувати у звичайному режимі та в режимі краса. Другий, до речі, в якості розважального бонусу. Буде намагатись визначити ваш вік, приписуючи різні шилдики, типу як то мачо, Аполлон або ж гарненька дівчинка. Є можливість зберігати одразу два фото – з шилдиком і без. Відео обидві камери пишуть у Full ейч ді. Нічого надзвичайного, як і поганого, ми не помітили. Просто запис відео нормальної якості, з нормальним звуком, без стабілізації. А тепер, напевно, найбільша частина – характеристики та оболонка. І почну я з того, що тут чотири гектари оперативки. Якщо буквально півроку тому, почувши таку цифру, можна було крутити біля виска, промовляючи, що це занадто, виробник просто викаблучується, то вже сьогодні можна впевнено говорити, що чотири гігабайта флагмані, а це флагман, нормально і цілком виправдано. Щодо іншого, то для вас буде сумлінно працювати не топовий, але все ж достатньо швидкий вісьмиядерний процесор Qualcomm Snapdragon шістсот сімнадцять з графікою Adreno чотириста п'ять. Потужності цього дуету разом з запасом оперативки вдосталь для того, щоб оболонка працювала без найменших нарікань. Окремо відмічу роботу джі пі ес. Смартфон неймовірно довго шукає супутники, вагається щодо свого точного місця розташування та легко втрачає їх. Тож, якщо ви плануєте бодай зрідка користуватися навігацією або грати у той же Pokemon Go, буде вам не переливки. Про оболонку, до речі, ще поговоримо. Також смартфон з легкістю впорається з будь-якими сучасними іграшками. Так, в танках на максимальних налаштуваннях графіках еф пі ес буде зрідка просідати, але при середніх налаштуваннях, комфортні для гри шістдесят-сімдесят еф F P S вам гарантовані. Те ж стосується і восьмого асфальту. А от любителів бенчмарків дещо розчарую. AnTuTu три D Bench, наприклад, порадував нас середнім показником у чотири-п'ять F P S, а типовий тест видав результат у сорок п'ять тисяч папужок. Результати інших бенчмарків ви зараз бачите на екрані. І так, вони не вражають. Втім, знову ж таки, для того, щоб перетравити типові завдання і навіть потужні іграшки, залізячого Coolpad A вісім достатньо. Тепер оболонка. Тут встановлена надбудова Cool ю ай з досить широкими можливостями по кастомізації, темами і все таке. Але увагу хочу звернути лише на декілька корисних, на мою думку, функцій. По-перше, так, як ви вже, сподіваюсь, встигли помітити, тут встановлений Nova Launcher. Чому? Та тому, що тему, яку б не змінювала значки додатків, я не знайшла і миритись з цим не стала. Щодо цікавих функцій, то розпочну, мабуть, з багатовіконного режиму. Тут є можливість паралельного запуску двох будь-яких незалежних додатків та подальшу роботу з ними. Так, нічого незвичного, але корисно. Також є можливість увімкнути так звану кнопку С, яка замінить типові на екрані кнопки. А також з її допомогою можна вимикати звук та блокувати пристрій. Дуже корисно з огляду на те, що ті самі на екрані кнопки дуже просто сховати. Варто лише натиснути на стрілочку праворуч. Повертаються вони просто свайпом знизу. Також зверну увагу на приватний простір. Це додаток або ж функція, не знаю навіть, яка дозволить перемкнутися на інший робочий стіл. Ну, приватний. Тут є приватна камера, приватні нотатки і взагалі тут все приватне. Це застосунок для справжнього шпійона. В цілому щось типу стандартного гостьового режиму у останніх версіях Android. Втім, і це ще не все. Звісно, не омину й додаток Cool Butler. Тільки не питайте, що означає ця назва. По суті, це аналог центру безпеки у смартфонах Meizu та Xiaomi, в якому зібрана переважна більшість функціоналу смартфона. Тут і можливість очищення місця, і контроль трафіку, є можливість вмикати, вимикати інтернет в залежності від місця або ж часу. Є засоби керування живлення, захист особистих даних, антивірус і тому подібне. Коротше кажучи, якщо хвилюєтесь за смартфон, ну щоб працював максимально швидко, не було там вірусів всіляких, то користуйтесь саме цим додатком, а не завантажуйте різноманітний мотлох з Google Play. Так, ну і автономність – це і є ахілесова п'ята цього смартфону. Ємність батареї дві тисячі вісімсот міліампер годин, і мені цього ледь-ледь вистачило до кінця робочого дня. Не повного дня, робочого. Перше увімкнення, коли в мої руки потрапляє повністю заряджений неналаштований телефон, який потрібно адаптувати під мої потреби, він протягнув, ну, годин шість. Надалі радував на рівні восьми-десяти годин, залежно від сценарію використання. Якщо зловживати забавками, навіть найпростішими, варто потурбуватись про можливість зарядки всередині дня. Так, ситуацію можна дещо покращити, провозившись декілька годин з налаштуванням автономності, але вичувати більше ніж одну-дві години не вдасться. В цілому Coolpad Max A вісім – це дуже і дуже привабливий пристрій, в якому розробники вмістили, на їх думку, всі найкращі фішки інших компаній. Але ні, це не погано. Coolpad зібрали найкращі фішки з інших компаній і зробили це досить добре. Єдине, що з батарейкою провтикали, але це легко вирішити повербанком. Особисто мені Coolpad Max A вісім сподобався, а вам?
Ось і все. Це був огляд Coolpad Max A вісім від ресурсу Pingvin.pro. Не забуваємо залишати коменти, ставити лайки і підписуватись на наш канал. Бувайте!